Всім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, що вас буде чекати сьогодні. Працюємо на картах Сакура Оракул Сакура Ленорман. Витягнемо три карти. Подивимося, що нам буде, що нас буде чекати сьогодні. Що нас буде чекати сьогодні? Так, накриємо. Що нас буде чекати сьогодні? Щоб серце заспокоїться. М? Дуже добре. Що нас буде чекати сьогодні? Ваша карта хрест, якісь може бути випробування, якісь труднощі нині, кармічні ситуації в стосунках, у стосунках з рідними. Хтось може проявитися з минулого, і вам треба закінчити, закрити гештальт минулого. Угу. Поговорити і прийняти рішення, яке не тягнути у подальше життя. Так, то як я от говорила, буде проявлення з, з відстані людини з минулого, і, і яка буде обіцяти вам золоті гори, а в результаті буде ставання вас на одні ті самі граблі. А що вас буде чекати сьогодні? Перевернута карта Сонця. Тобто, то, що ви будете сподіватися на той успіх, то успіху не буде. Але ви все одно будете докладати всі зусилля, аби добитися того, що ви поставите перед собою, реалізації своїх планів.
Це буде стосуватися вас у стосунках. Може, не так воно піде, як ви хочете, але е, все непотрібне свого особистого життя ви будете відсікати. Так, ви, ви відсічете е, стосунки з минулого, відсічете все непотрібне і відсічете від себе всіх тих людей, які е, втручаються в ваше особисте життя, ваші стосунки. Це може бути як з вашої сторони, так і з сторони партнера. І це, що вам будуть е, пропонувати, всякі ті флірти сьогодні, е, знайомства, ви будете це все нині відсікати. Е, можливо, ви відсічете якогось мужчину від себе, який захоче з вами зав'язати знайомство нове. І це вам буде в користь. Та ви будете відсікати весь непотріб, що вам заважає в житті. Не тільки з особистого життя, а всіх сфер вашого життя. І чим ви серце заспокоїтеся, ви отримаєте ключ, ключ у виді чиєїсь підказки, якогось способу і методів вирішення всіх своїх складнощів у вашому житті. Ви відкриєте собі сьогодні нові двері до нових можливостей, до нових починань. Відкрийте сьогодні двері своєї долі, скористайтеся ними. У коментарях, що здійснилося швидко, пишіть, приймаю собі во благо. Не забувайте за енергообмін, що тільки той отримує, хто віддає. До нових зустрічей. Всіх вам благ!